Вони казали, що чекає на тебе, вони казали, все прописано. Тому що ти спадкоємець, ти відступник, ви не самі разом ви Евер Автер Хай.
Це Сі.А. К'юпід, донька Ероса, бога кохання.
Вона покинула Монстер Хай, щоб перейти до іншої школи, яка потребує її особливого таланту.
Навіть казковим героям потрібна підтримка.
Чи покохає принцеса? Зможе бунтівник знайти своє кохання?
Проблеми у відносинах? Кличте К'юпід, і все стане на свої місця.
Вітаю, чарівниця кохання! Я принц Хопфер Кроакінгтон II, і я дуже потребую вашої поради.
Я знаю, що потрібно кожному зачарованому жабеняті.
О, міледі, стійте! Ох, привіт! Ти ж К'юпід! Це звучить як мопед! Ох, я сказав зайво, і зараз почнеться! Горе мені, якби я тільки був розумний у людській подобі, я був би вартий чарівної Брайер.
Знаєш, я все влаштую. Скажи, що ти відчуваєш до Брайер?
Розумієш, все у...
Хопфер? Зачекай-но. Так це ти той дивний анонім, що прислав мені повну коробку шоколадних мух та упаковку цих склизьких мармеладних бабок. Ти мене пробач, але я не дуже хочу йти з тобою на танці.
О, моя дорогенька Брайер, краса ночі засяє поряд з тобою.
Хопфер, я ніколи не бачила тебе таким.
Гей, К'юпід!
Ох, Декстер.
Скажеш ще щось?
Ну, в тебе таке. Тобто, упс. Отже ж невдача.
Евер Автер Хай. Ролі озвучили К'юпід Серокурова Вікторія, Брайер Марченко Єлизавета, Принц Жабеня Дяків Максим, Декстер Світлий Влад, Голос 2 жіночий Сердюк Яна, Голос 1 чоловічий.